Доброго ранку, діти! Починаємо заняття. Тема заняття «Рідна оселя». Зараз ти побачиш багато зображень. Що у них спільного? Розкажи, хто мешкає в кожному будинку. У будці живе, у шпаківні живе, у приватному будинку живе, у дуплі живе, у барлозі живе, у вулику живе, у гнізді живе, у висотному будинку живе. Так, кожна жива істота має будинок. А навіщо людям і тваринам потрібні будинки? Ми бачимо будинки для людей. Чим вони різняться? У приватному будинку живе одна родина. Міському будинку живе багато різних родин. Де мешкає ваша сім'я? Хто живе в одноповерховому будинку? А хто живе в багатоповерховому будинку? Чим вони відрізняються між собою? Але всі будинки мають однакові складові. Назвіть ці складові. Так, вікна, двері, дах, стеля, підлога, кімнати. Практичне завдання. З'єднай однакові будинки. Перевіряємо.
Молодці, ви були уважні. Які є кімнати у домах і для чого вони призначені? Кімната, де знімають одяг, взуття, в якому ми ходимо на вулиці, називається передпокій. Кімната, в якій ми готуємо їжу, називається кухня. Велика кімната, в якій ми збираємось всією сім'єю, називається вітальня. Кімната, в якій ми відпочиваємо, називається відпочивальня або спальня. У ванної кімнаті ми вмиваємось та приймаємо душ. Катруся нам хоче розповісти про свою оселю, але не знає, як називаються кімнати, які вона сфотографувала. Допоможіть, будь ласка, Катрусі. Це Катруся яку кімнату сфотографувала, діти? Як ви здогадалися? Як називаються меблі для спальні? Наступна фотографія. Як називається ця кімната? Поясніть, будь ласка. Які меблі ви бачите у цій кімнаті? Ось яка велика кімната і яка гарна. Як вона називається? Що в ній знаходиться? Наступне фото. Які меблі ви бачите? Для чого вони потрібні? Як називається ця кімната? А тут у Катрусі ванна і туалет.
Красива у Катрусі квартира. Катруся дуже хоче послухати ваші розповіді про вашу оселю. Почати свою розповідь необхідно з таких слів. Я люблю свою оселю, тому що. А що треба робити, щоб у квартирі завжди було затишно і красиво? Розглянь малюнки і назви кімнати. Знайди для кожного предмета меблів місце. Так, вішалка у передпокію, холодильник на кухні, пральна машина у ванной кімнаті, крісло у вітальні, ліжко у спальні, коробка з іграшками у дитячій кімнаті. Молодці! Ви були уважні. До нової зустрічі!